Господи, всесильний Боже мій, взиваю до Твоєї могуті і справедливості. Ти почув мене, коли я просила у Тебе сина, привів у світ і вклав його руку у мою, і звелів жити. І він жив при мені і без мене, але завжди на Твоїх очах і з Твоєю молитвою. Усе життя і всі гріхи його перед Тобою. І Ти бачиш, він не заслужив війни ні вчинками, ні мріями, ні вмінням. Проте ворог прийшов на нашу землю, і син пішов на війну. Тож я взиваю до Тебе, Господи, почуй і нині, як почув мене тоді, коли просила у Тебе про милість. Знайди, Боже всевидячий і всемогутній, мого сина на цій війні. Ти впізнаєш його по люблячому серцю і добрих очах. Знайди і візьми під свій покров і всенадійний захист. Нехай куля, випущена у сина, не знайде грудей його і повернеться туди, звідки вилетіла. Зроби так, Господи, захисти від неправої смерті щитом справедливості Твоєї сина мого і братів його по священній війні, і все українське воїнство захисти і збережи для життя мирного. Не допусти нових смертей українських у цій війні. Зроби так, Господи. Нехай буде на це Твоя свята воля, Господи, всесильний і справедливий. Амінь.